Позбавлення батьківських прав. Чи можливо позбавити батьківських прав, наприклад, чоловіка, який не виконує свої функції як батька в повному обсязі в період воєнного стану? Я адвокат Андрій Бур'янський. Давайте в цьому відео коротко розглянемо, які саме можуть бути підстави для позбавлення батьківських прав, яка, в принципі, процедура з цього приводу і приблизно скільки вона може займати часу, а також як до неї готуватися, тобто які дії слід вчиняти з цього приводу, якщо є дійсно відповідні підстави для позбавлення батьківських прав. І так, у нас для позбавлення батьківських прав повинно бути, безумовно, наявність певних обставин. Це може бути невиконання батьком обов'язків, тобто ухиляння від виконання забезпечення дитині, виховання, навчання, утримання і так далі. Фізичне або психологічне насильство над дитиною, тобто жорстоке поводження з дітьми, вживання алкоголю, наркотичних речовин, хронічний алкоголізм або наркоманія одного з батьків, ну або навіть двох батьків, жебракування, примушування щодо експлуатації дитини, тобто бродяжництво. Також це є підставою для позбавлення батьківських прав. Відмова одного від батьків забрати дитину з пологового будинку або медичного закладу охорони здоров'я. Ну, в принципі, це зрозуміло. Але, як правило, в повсякденному житті виникають питання про те, що у матері виникає питання щодо позбавлення батьківських прав біологічного батька, який не виконує зовсім функції батька. Тобто він не оплачує аліменти. Або навіть якщо оплачує, то тільки з-під палки згідно рішення суду. І більше взагалі нічим не займається з дитиною. Тобто він не здійснює жодних підстав з цього приводу, не виховує дитину, не спілкується з нею, не думає, як вона навчається, не приймає участь у лікуванні і так далі. Тобто, ну, зовсім він повністю ухилився від цього питання. Так, звісно, є позиція Верховного суду, який зазначає, що позбавлення батьківських прав – це є виключним засобом, просто от саме виключним, тільки от і все. Тому для того, щоб дійсно позбавити батьківських прав, якщо для цього є підстави, треба відповідним чином зібрати відповідні документи. Що саме треба зробити? По-перше, треба звернутися в орган опіки і піклування або службу у справах сім'ї, щоб вони виїхали за місцем проживання дитини щодо встановлення житлових умов її. Тобто, що дитина, яка живе, проживає з матір'ю, відповідним чином забезпечена. Далі, збираються відповідні докази, характеристики з місця роботи, з місця навчання, беруться медичні документи, збираються показання свідків, сусідів і так далі щодо того, що дійсно батько жодним чином не здійснює будь-якого виховання дитини і не виконує функції батьків. Далі, ну, як правило, ви звертаєтесь до адвоката, тому що самостійно досить складно скласти позовну заяву в даному випадку і зібрати всі відповідні документи. Адвокат збирає всі документи, складає позовну заяву про позбавлення батьківських прав, залучає в цій заяви в якості третьої особи обов'язково орган опіки і піклування чи службу у справах сім'ї, яка буде здійснювати відповідний захист інтересів дитини в даному випадку, і звертається з відповідним позовом до відповідача по позбавленню батьківських прав. Надалі суд, якщо все правильно, позовна заява складена і так далі, відкриває провадження і, як правило, зобов'язує орган опіки і піклування, службу у справах сім'ї, здійснити відповідний висновок, тобто надати висновок щодо доцільності позбавлення батьківських прав. Як це відбувається? Суд відправляє відповідну ухвалу в адресу служби у справах сім'ї. Дана служба призначає відповідне засідання, на яке викликаються як батько, так і мати. Якщо батько не з'являється, відкладається ще як мінімум на раз, знову викликаються дані особи, а під час цього комісія з органу опіки і піклування чи служби у справах сім'ї виходить за місцем проживання, опитує свідків, сусідів, перевіряє житлові умови, тобто збирає всю наявну інформацію з приводу того, чи дійсно батько не виконує свої функції по відношенню до своєї дитини. І по результату суд має ухвалити відповідне рішення. Так що звертайте на це увагу. Процедура досить складна, займає десь в районі півроку в середньому. Хоча, згідно вимог цивільно-процесуального законодавства, строк розгляду має відбуватися 2 місяці, але, як правило, це десь до півроку, тому що місяць піде на збір відповідних документів, актів і так далі. Далі самий судовий розгляд, це десь 3-4 місяці, а то й більше, в залежності від навантаженості судді, отримання відповідного висновку і так далі. І ухвалення рішення. Ще потім 30 днів на те, щоб набрав на чинності це рішення. Так що звертайте на це увагу. А якщо вам правнича допомога потрібна адвоката з цього приводу або з інших підстав, ви можете звернутися до мене за контактом, який ви зараз бачите на своєму екрані. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисно, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. На цьому каналі досить багато корисного контенту є і буде, який допоможе вам вирішити проблеми та питання, які виникають в повсякденному житті. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!